В це важко повірити, але учора у мене був такий сухий кашель, що це просто не передать словами. І знаєте, що я зробила? Все дуже просто. До речі, я продаю червону ікру з аквакультури. Якщо вас цікавить, пишіть мені приватні повідомлення. Я з'їла цілий бочонок меду. <laughs> Це перше. А по-друге, значить, вчора ввечері я відео робила, показувала. Я взяла в ложечку меду і посипала сіллю. Воно таке солоно-солодке, ну цікаве, да? І запила трав'яним чаєм. Чай я п'ю з малини. Відповідно, тут і малина свою роль зробила, там троянда, ромашка, липа. І знаєте що? Я в 3 часа ночі просинаюся від того, що мені хочеться откашлять. Понімаєте? Тобто сухий кашель превратився за буквально 5 годин в вологий. Я швидко давай ще раз пить мед з соллю. Просто класна штука. Отак, як ви лічитеся?